Розкажіть свою найвідбитішу історію сайтів знайомств. Познайомився на Дайвінчику. Дівчина через годину спілкування позвала до себе на чай. Ну, я погодився. Їхавши, я розумів, до чого йде наша переписка і що мене очікує сьогодні вночі, та й вона натякала про інтим. На півшляху до її будинку вона мені пише: «Ти ще довго будеш їхати? Мій чоловік через годину повернеться». Я, м'яко кажучи, був в шоці і не очікував такого аж ніяк. Ну я розвернувся і поїхав назад до себе. Ладно, я покатався по місту, співчуваю її чоловіку. У мене справа якось на Баду була. Коротше, познайомився з дівчиною, все було нормально, навчалася, у мене робота недалеко від її гуртожитку була. Спілкувалися приблизно тиждень, після чого почали зустрічатись. Думав, що все чудово, майже через півтори роки дівчину знайшов. Наступного дня вона захворіла і поїхала до лікарні. Сказала, що сезонний грип, нічого страшного, але її відправили додому. А будинок у неї знаходився в області за триста кілометрів від мого міста. Спочатку вона не могла зі мною нормально спілкуватись, ніби стала інша людина. Я валив все на її біполярку і вважав нормальним образу без причини на пару годин. Через тиждень вона мені написала, що хоче розлучитись, бо вважала мене відсталим. Я вбитий вирішив поговорити з братом, розповів, де навчається і на якому факультеті. Брат так само закінчив цей навчальний заклад. Як виявилось, вона навчалась на факультеті спеціально для соціально неадаптованих, і насправді відсталою виявилась вона. Якось пробігла марафон дев'ятнадцять побачень за півтори місяці. Історій багато, але одного кадра я не забуду. Переписувались кілька днів, і я вважала його звичайним хлопцем. Домовились зустрітись. День ікс. Приходить зі своїм другом. Я напружилась, але він мене якось заспокоїв і сіли в одному закладі в центрі міста. Як тільки я почала переглядати в меню, він почав мені розповідати, що мені варто схуднути. Я в той час дуже активно займалася спортом, і худнути мені не треба було, що мені потрібно стежити за своїм стилем, що варто подивитись на нього і прислухатись, бо він дуже гарний. Що його взагалі всі люди слухають, адже він ще й розумний. Я сиділа в шоці і навіть сказати нічого не змогла. Хлопець не був дуже гарний, звичайнісінький, навіть не підкачаний. А його друг весь час сидів і говорив: «Так, ось він правий». Це все тривало хвилин сорок, і я звалила під приводом «закінчились цигарки, тут магазин недалеко». Він мені потім писав і питав, що трапилось і чому я пішла. Дійсно. Познайомилась в Баду з одним хлопцем. У спілкуванні видавався цілком нормальним, але на побаченні в перші ж п'ять хвилин він шльопнув мене по дупі. На моє запитання «Ти офігів?» Він пригрозив, що може піти. І схопив мене за груди. Я показала, де його зупинка, та звалила. Прикол у тому, що коли він йшов і озирався, видно, думав, що я покаюсь і побіжу за ним. Ага, зараз. Якось у Тіндері мене запросила дівчина на побачення. Домовились про поїздку. Я під'їхав, зустрілися. Вона сказала, що в неї мало часу на поїздку і запросила до кальянної неподалік. Я погодився, до нас підійшла офіціантка, запитала, кальян на воді чи на молоці. Меню не було. Я ніколи не пробував на молоці, тож замовив його. Ми балакаємо, через п'ять хвилин приносять тацю з фруктами, хоча я їх не замовляв. Через десять хвилин приносять кальян, ми покурюємо його, розмовляємо. Вона ні до чого не доторкається. В результаті ще через п'ять хвилин вона каже, що їй час, попрощалась і пішла. Через десять хвилин мені принесли рахунок на двадцять п'ять ка. Це був короткий посібник, як втратити віру у людей.
Я зареєструвалась на Баду рік тому, ніколи не шукала перепіхона, а наївно вірила в те, що там можна зустріти хорошу людину, як показує практика, таких людей мало. Познайомилась з хлопцем, сказав, що йому двадцять сім і звати Олексій. Гаразд. Зустрілися, він мені сказав, прикинь, мені насправді тридцять і звуть Саша. Я не зрозуміла, навіщо збрехав, але не звернула уваги. У підсумку ми спілкувались два-три тижні, і він встиг мені подарувати купу ведмедиків, зайчиків, навішувати гарне локшини на вуха, і я думала, уруру, як це мило. Який приємний молодий чоловік. А тепер вгадайте, що було далі? Він був відбитим, але, як з'ясувалось, був одруженим, ще й має дитину десять-дванадцять років. Пі ес, дізналася про це випадково. Тепер, коли чую про такі сайти, думаю, до біса. Познайомилась в Тіндері з хлопцем, вирішили зустрітися. Але в останній момент я вирішила все скасувати, бо побоялась, що якщо я зараз розслаблюсь на пару годин і витрачу вечір на зустріч із кимось, кого погано знаю, і не факт, що добре проведу час, то буду про це шкодувати і думати, що навіть завали по роботі та навчанню саме від того, що я вирішила провести вечір вкрай непродуктивно. Підсумок: за кілька днів побачила його в місцевій газеті, де говорили, що його спіймала поліція за викрадення людей. Ніякого більше Тіндера, жодних знайомств з людьми, які не є друзями друзів. Хочу розповісти свою історію. Я вже обговорила це з психологом, але все ж таки, я познайомилась з хлопцем на Тіндері, швидко порозумілися, переписувались два дні, він перекладач, мені щиро було цікаво дізнатись про нього, тим більше вчився за кордоном. І протягом листування я дізналася, що у нього дядько в реанімації, я йому співчувала, бо була в подібній ситуації кілька разів. Він запропонував зустрітись. Я закінчувала роботу о двадцять першій і запропонувала, що він приїхав зі мною на роботу. Він погодився. Я сказала адресу та попередила, що буду готова до двадцяти одної десять приблизно. Але, як назло, я була перевантажена, зібралась трохи пізніше до двадцяти одної двадцяти і не могла відповісти на його повідомлення. Він писав мені і вирішив, що я його обдурила, і поїхав. Я зателефонувала йому, пояснила все, він приїхав назад. Але тоді було таке почуття, що це зовсім неправильне рішення. Ми поїхали поїсти. Ми розмовляли, він розповідав про своє навчання, я поводилась привітно. Він припаркував машину і ми пішли в кафе. Ми замовили каву, і поки вона готувалась, я попередила, що піду помити руки. Я повернулася, кава була готова, вона принесла мою каву, собі він не замовив, і сказав, що сходить теж у туалет. Я сиділа в телефоні і почала пити каву. Його не було надто довго, як для туалета. Я автоматично зайшла до нашого листування в Телеграм, і там було порожньо, він усе видалив. Я була одна дуже далеко від дому, о двадцять другій вночі. Транспорт уже не ходив, замовила таксі, написала подрузі і ридала вдома, доки не заснула. Мене просто кинули, я була самодостатня, щоб йому не писати. Наступного дня він написав, що в нього помер дядько. Я написала мої співчуття, але я все ж таки не розумію, чому була така реакція. Мені шкода його дядька, але я досі боюсь, що зітруть діалог і просто зникнуть. У мене було відчуття, що не просто вилучили діалог, а вирвали мою сторінку життя без мого відома. Найгірше побачення, його двогодинний тупий монолог зі спробами обісрати мене і мою роботу настільки мене розлютив, що він сказав, що з такою агресивною манерою поведінки я даремно не займаюсь боксом. На що я відповіла, що якби займалася, він би пішов сьогодні без жодного зуба, хоча взагалі-то я по життю божа кульбаба, і такі відповіді взагалі не в моєму стилі. Найкраще побачення. Разом живемо понад два роки, в офіційному шлюбі чотири місяці.
Настав час дістати історію з пам'яті. У Баду знайшов дівчину, моя однолітка, схожі інтереси та й на вигляд не кошмарний сон. Той рідкісний момент, коли зустрічі хотілось менше, ніж спілкування. Але критична маса зібралася, і моя фізична частина жадала особистого та досить близького контакту. З піднятим настроєм я вирушаю на зустріч. Який же шок на мене чекав, коли замість двадцятилітньої дівчини прийшла восьмикласниця. Після невеликої розмови я не пішов, бо цікаво. Виявилося, що старша сестра віддала їй телефон і забула про аккаунт на Баду, чим і скористувалась юна леді. Пізніше знайшов цю неуважну старшу сестру у Фейсбуці та здав мілку. Відповідь була гідною. Дякую, товаришу, за донесення на шкідника. Оу, у мене багатий досвід спілкування у подібних додатках, найбільш відбиті. Перше, познайомилась з хлопцем у Баду. Начебто зі спілкування був адекватним, вирішила зателефонувати. Але дзвонити він почав мені під час мала намір тільки написати причину, як він почав мені кидати психи. Типу уявила себе королеву, за якою треба бігати, і ніс подібну фігню, узагальнивши всіх дівчат. Потім вибачався за запальність. Вже тоді варто було замислитись, але я вирішила подивитись, що буде далі, а зустрічі почекати. У результаті він почав мені телефонувати і писати мільйон повідомлень. За два дні мені хотілося лізти на стінку, бо його було надто багато. Ми були незнайомцями, які ніколи не зустрічались, проте він спробував мною командувати і повчати, типу треба робити ось так, ось так, а не так. Це мене вкрай винесло, він ще й психи періодично кидав. Взагалі, зі спілкування з ним склалось враження, що він усіх дівчат вважає мисливцями за грошима, і його всі кидали через те, що він бідний студент. Тому він шукає трохи страшну дівчину або з якими-небудь недоліками. Хоча клявся потім, як йому важлива душа дівчини, а на зовнішність начхати. Через два дні у мене з'явився страх, коли я чула дзвінок телефону або стукання повідомлення. І вирішила, що час зав'язувати, якщо до зустрічі з ним все так, то що буде після? В результаті він спробував натиснути на мене. Типу, я не знаю, як мені краще, і я повинна з ним зустрітися, хоча до цього розлютився знову. Наговорив якоїсь фігні, знову намагався надавити на мене, потім знову вибачався і дошкуляв дзвінками та повідомленнями. Після блокування все припинилося. І я зітхнула з полегшенням. За рік вирішила знову зайти в Баду. Лол, він усе ще там, все ще шукає собі дівчину. Друге, з іншим хлопцем познайомилась у Дайвінчику. Мене привабила його робота на телебаченні, тому мені захотілося з ним поспілкуватися. Він почав активно запрошувати мене знятись в масовці якогось шоу. Наступного дня мені написала якась незнайома дівчина, яка сказала, що шукає друзів. Почала запрошувати на те саме шоу, що і він. Це виглядало максимально підозріло, ось серйозно. Вже потім я дізналася, що вони знайомі, а ще пізніше, що вони зустрічаються. Хоча у своїй анкеті він активно шукає собі дівчину. Ця сама дівчина почала гнати на нього, який він мудак та козел. На моє запитання, чому вона його не кине, вона зливалась, типу, він її не відпускає. Ну ви зрозуміли, так? Ще вона вирішила просвітити мене з приводу їхнього особистого життя і скинула ордівський документ на тисячу сторінок, де було все листування цього чувака з його колишнім. Виявилося, що це все їхнє листування зберіг і незрозуміло навіщо кинув нинішній дівчині. Загалом йому було двадцять три, а їй чотирнадцять. Спочатку вони були просто друзями, а потім почали зустрічатися. Все так безвинно починалося, вона займалась вокалом у студії, де він працював. Всі ці люди повністю відбиті, і я вирішила не вступати до їхньої компашки. Вже потім мені знову написала його нинішня дівчина, що він її все ж таки кинув і знайшов когось ще, напевно, знову малолітку підчепив. Авторка надіється, що не малолітку.
А ось і все. Буде дуже цікаво почитати такі схожі історії в коментарях, якщо вони, звісно, були. І все. Всіх чому, всім па-па!